Вітаю усіх, з вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і сьогодні ми подивимося на новеньку демо-версію FIFA 17, яка з'явилася буквально-буквально. І конкретно ми розглянемо режим історії, який з'явився саме у даній версії гри. Ми зможемо розвинути кар'єру одного гравця, і в демоверсії представлена якась частина цієї кар'єри. Ну що ж, давайте глянемо.
Did they spell your name right, mon petit?
Імена ваші правильно написані? Тобто ми молодий гравець, який лише-лише прийшов. Ось наша футболка, Алекс Хантер.
All right, lads.
Так, хлопці, не думаю, що вам потрібно нагадувати, наскільки важливо добре почати.
I don't need to tell you how important a winning start is. Keep it tight, work hard for each other, and the chances will come.
Не розслабляйтеся, грайте з партнерами і моменти прийдуть.
We've all seen the team sheet.
Склад вже бачили.
Walker, you're leading the line.
Вокер, ти спереду, Хантер і інші на замінах, і щоби всі були готові.
Hunter and the rest of the subs are when you're ready. You're not there to get a suntan. Well, let's go and show these supporters what we can do, eh?
Тепер давайте покажемо вболівальникам, як ми можемо грати, так? Так, і у нас є можливість обрати якийсь варіант. Тобто ми звертаємося до нашого товариша.
No pressure at all, mate.
Все під контролем.
Time to make my mark.
Пора заявити про себе. Ну а наш товариш, схоже, вже забув про нас. Що таке?
It's time.
Ну все, поїхали.
That's us, boys.
Так, хлопці, погнали!
Starters to the tunnel, subs to the bench.
Стартовий склад на вихід.
Let's look like we mean it.
Заміна на лавку. Всі зібралися і налаштувалися. Отже, ми можемо грати за команду і можемо грати виключно за одного гравця, за Хантера. Ми розпочинаємо з запасу, граємо за Манчестер Юнайтед. Сьогодні у нас суперник Челсі. Ну що ж, давайте, звичайно, за футболіста одного єдиного. Спробуємо, подивимося, зможемо.
Манчестер на шостому місці має одну перемогу, одну нічию і поки що немає поразок. Ну і починаємо.
Hi there, everybody. Martin Tyler with you. Alan Smith alongside me.
Що ж, ми вперше виходимо на цей грандіозний
Chelsea today, Stamford Bridge.
Can't wait for this one.
стадіон.
It's a full house and two excellent teams on view.
Сідаємо на лавочку. Для нашого футболіста це, напевно, щось неймовірне, переживання.
Yet again, Manchester United tradition going back to the Busby Babes in the 1950s. They love young players, and they've got Gareth Walker start.
Ну і ось наш товариш Волкер.
Hunter on the bench.
Yeah, two exciting players, and Gareth in particular is somebody that the fans have taken to here. And they'll be getting right behind him, I'm sure.
So we've started on opening day at Stamford Bridge.
Що ж, уже матч, як бачимо, розпочався.
The ideas here from Manchester United.
І гол! Гол! Наш товариш забиває гол!
His Premier League debut.
Звичайно ж, ми за нього радіємо.
Never forget this moment.
Well, not the start in the first half of the first game of the season that Chelsea was looking for.
Манчестер перемагає 1-0.
They have conceded their first goal of this new season and they haven't replied. Looking for an equaliser.
Ну але, звичайно ж, Челсі зрівнює.
Well deserved too, I think.
Тренер незадоволений.
We're going to see a change from Manchester United.
This manager is always very decisive, and he's been so once again here.
Що ж буде далі? Як у старих добрих фільмах.
Hunter.
Хантер на розминку.
And it's Alex Hunter who's warming up. This will be his debut.
Well, a bold move from the Manchester United coaching staff here.
Ми на розминочці.
It's not the friendliest of environments unless you make your first appearance.
Вболівальники, я так розумію, суперника кричать: хто ти, хто ти, хто ти?
He's just going to have to deal with it. He needs a good big match temperament here.
Welcome to the Premier League, son.
Gaffer wants you to get after that back four.
Тренер хоче, щоб ти помордував їх лінію оборони.
Centre halves are fading. Use your pace. Get in behind him, right?
Використовуй свою швидкість. Забігай за них, зрозумів?
You ready, lad?
Ну що, готовий?
Just get me out there.
Випустіть мене вже на поле.
I like your bottle.
Настрій мені твій подобається.
Just remember what we told you.
Тільки пам'ятай, що тебе вчили.
Keep your discipline.
Зберігай дисципліну. Все зрозуміло? Ну що ж,
Quarter of an hour left.
перший вихід наш на поле.
On comes Alex Hunter.
Well, the Manchester United manager Being really positive, sign of intent.
Наші завдання – це заробити рейтинг 7, віддати гольовий пас і перемогти в поєдинку.
At 1-1, put it past Alex Hunter to make himself a hero, get the winner.
Будемо старатися, будемо намагатися показати себе вперше на полі якомога краще, тому що від цього залежить наша вся кар'єра. Це буде, напевно, непросто, але ми стараємося.
Well, they're still battling to try and get their search for supremacy successful.
Ну що ж, поєдинок розпочався.
Possession facts suggest that <laughs> battling is still going on.
Ну і спробуємо щось зробити.
That's right. One thing having possession, but another thing being positive and using it in the right areas.
Так, пішли вперед. Вдала передача, це вже добре. Просимо.
Michael Carrick.
Передачу, добре.
Manchester United putting this attack together well.
Вдало віддали.
Really on top of their game now. Wonderful understanding.
Ну. Ну давай.
Wayne Rooney!
Ну!
Off the post!
Ах ти же ж.
That's going to run on through to the goalkeeper.
Трішечки, трішечки не вистачило, але було дуже-дуже небезпечно. Якщо з перших секунд нашого виходу на поле уже з'являються небезпечні моменти, це вже обнадіє нас як новачка.
Darmian. Morgan Schneiderlin.
Так. Просимо передачу. Проходимо далі. Так, відкритий простір. Можна віддати передачу. Чудово.
Michael Carrick.
Передача далі. Ми проходимо вперед.
Wayne Rooney.
Знову ж таки, не бачать проходу.
Rushing it here. Moving from one side to the other.
Добре. Просимо передачу.
Support here.
Ех, трішечки не вдалося, але ситуація виправилась.
Moved around nicely here.
Нам в першу чергу треба давати передачі.
It's a passing game.
Тому ми даємо передачу. Ну! Та що ж це таке?
There was danger, but he's cleared it.
М'яч вийшов за межі поля. Зараз буде аут, тому атака продовжується. Давайте, хлопці. Так, просимо передачу.
Wayne Rooney.
Трішечки, трішечки невдало. Але наші партнери виправляються.
Now Mkhitaryan.
М'яч в штрафному суперника.
Here's Hunter!
Передача!
Just goal!
Гол! Все!
A late goal too.
Ми виконали як мінімум своє завдання.
Now that could be enough to win them the game.
Нам потрібно було віддати передачу, тобто не йти самому в атаку.
Oh, it shattered the opposition. I'm not sure they've got time to respond or energy to respond.
Ми це зробили. Прекрасна передача, прекрасний гол, і наша команда виходить вперед.
The goal from Mkhitaryan. What a first-time finish that is. Really did swing his boot at it.
Пас нам вдався, і ми повинні бути задоволені своєю грою.
Chelsea are losing at the moment.
Чудово! Чудово!
Counting down towards the end of the 90 minutes.
Ну і продовжуємо свою діяльність.
9 minutes left.
Давай намагатися ще забрати. Добре, відібрали прекрасно, але що це було, я не розумію.
He thought he might have connected a bit better than that. It's a simple save in the end from the long shot.
Сподіваюся, наші партнери то не розслабилися, а?
Still tough going for Chelsea, still trailing.
Давай ще спробуємо трішки попрацювати на команду, а?
Their side is so full of natural winners. They're used to being in this position, really.
Прекрасно, прекрасно, можемо ще навіть самі спробувати щось хороше.
Yeah, those Chelsea fans going through the card in terms of their songs, trying to rally the players.
Просимо передачу. Передачу отримуємо. Ще одну передачу віддаємо.
Not much time left, though.
Гол! Друга гольова передача. Тобто ми перевиконуємо те, що нас просив тренер, працювати на команду. Ми показали, що ми командний гравець, і наші вболівальники, звичайно ж, шаленіють.
Well, scoring in any game is worthy of celebration. When you get two, it is special, and he is feeling that special delight at the moment.
Просто прекрасні паси змогли віддати, і суперник просто падає після прекрасного удару Вейна Руні.
You can see a slightly different viewpoint on it.
Ну а тренер, звичайно, шаленіє. Вгадав він з заміною, ми вийшли десь на 76-й хвилині, ось 83-я хвилина, і вже два голи після наших хороших пасів. Прекрасно, прекрасно, але це ще не кінець, ще є можливість показати себе ще краще.
3-1 the scoreline as we restart the game. Mikel.
Ми забираємо м'яч, виходимо один набагато, набагато футболістів, але от контроль, контроль, треба ще працювати над контролем.
It's good movement. They're getting forward here, Manchester United. Good play, but they've lost the ball now, and the opposition can get at them. We're down now to the last 6 minutes.
Добре! Просимо передачу, добре!
Alex Hunter.
Сьогодні ми в ударі. Ах, були би.
A timely challenge.
Але знову ж таки у нас відібрали м'яч. Челсі переходить в контратаку. Намагається усіма способами ще якось врятувати цю ситуацію.
Chelsea on the attack.
Хлопці, тримайте, не давайте їм пройти до наших воріт.
And the cross comes in now. Well, he's got his fist to it.
Чудово, голкіпер грає.
Into the danger area with the cross. And he's hung on to the ball too.
Прекрасно, прекрасно.
Brilliant goalkeeping.
І відразу ж розпочинає атаку своєї команди. Хороший пас на лівий фланг. Прекрасний прохід.
Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting.
Просимо передачу. Ну, пас. Гол!
Alex Hunter scores.
Гол! Прекрасно, супер!
What a day for these two great friends, Hunter and Walker.
Окрім двох гольових передач, ми відзначилися голом.
Well, what a day for this pair. First go Walker scores.
Перший гол за нашу нову команду.
And now Alex Hunter on their debuts at Stamford Bridge Palace.
І, звичайно ж, боковий прапорець із логотипом Челсі винний у всьому.
Well, this is rubbing salt in some pretty gaping wounds here.
Так, ми показали, що ми можемо не лише віддавати передачі, але й забивати чудові голи, знаходитися у потрібних моментах і так.
They just won't let up, will they? They're going to go to the final whistle. And here is another angle on that goal.
Це наш матч. Алекс Хантер, 87-ма хвилина, забиває свій перший дебютний
So we restart again, 4-1.
гол у цій команді, і Манчестер Юнайтед перемагає уже 4-1, і що може бути ще краще?
Mikel. Nemanja Matic.
Ще краще можна забити лише ще один гол, звичайно, але це вже не найважливіше у даному поєдинку з розряду добити суперника.
I did think that this would be one of the tightest games <laughs> we've seen, Alan, but it's extraordinary it's gone the other way.
Важливіше, напевно, вже було би просто утримати цей рахунок.
Yeah, it has. It has. I think everybody at the stadium was quite surprised by that, because the one side has been knocking the ball about nice and crisply.
Голкіпер розпочинає чергову атаку Манчестера.
The other one's been chasing it and looked flat, lethargic.
Ну і може будемо вже, хлопці, щось робити. Я розумію, що ви хочете потримати м'яч, але ось таким моментом тримати. Ні, прекрасна передача, прекрасна передача, підходимо.
Attack building for Manchester United.
Не встигли. Я не думав, що буде така точна передача, щось здавалося, що просто м'яч полетів кудись далеко.
Here's Hunter.
Віддаємо передачу. Можна ще попросити? Давай. Добре.
Through pass. And the shot off now.
Прекрасний пас!
Well, he's missed it, not by much.
Ах, пас то прекрасний, але ще би
They're still leading, though.
наші партнери відповідали тим же ж. Ну, хоча непогано йшло дев'яточку, трішечки, трішечки не вистачило. Дуже близько ми були до того, щоби віддати третю гольову передачу і показати, що краще нас може бути тільки ми.
Well, I think we can understand why there's so much added time on the stoppages.
Челсі розпочинає свою чергову атаку, намагається ще щось зробити.
5 added minutes.
5 хвилин додав арбітр, тобто ще є декілька хвилин для того, щоби якомога краще показати себе на полі. Наша команда із м'ячем.
Morgan Schneiderlin.
Розпочинається чергова атака лівим флангом. Хлопці впевнено контролюють м'яч.
Wayne Rooney.
Просимо знову ж таки передачу, ми її отримуємо.
Alex Hunter.
На прохід далі.
Here comes an attack from Manchester United.
Може бути досить небезпечно.
And he's got the ball away from him with the tackle.
Ех, хлопці не справилися, але все нормально. Все нормально, ну майже, майже, майже не вийшло нам трішечки в розріз віддати. Але це не кінець, це не кінець.
And shoots!
Спроба номер 2 і...
And into the net via the post.
Чудово, третій гольовий пас ми віддаємо.
Well, it swerved a bit at the end. It might have been going wide initially, but it's hit the inside of the post into the back of the net.
Звичайно, можна було і самому спробувати вдарити, але я думаю, що це навіть краще, оскільки показати саме на те, що ми граємо із командою, що ми граємо на команду, що ми не бажаємо лише забити якомога більше голів.
Hit that with that kind of accuracy. There's just no chance for the goalkeeper, no chance at all.
І це добре показати себе саме із такої сторони.
The score here, remember, 5-1.
Що ж, 5-1, просто шалений розгром Манчестер Юнайтед Челсі.
Here's Willian.
Напевно, для багатьох неочікуваний, але буває таке щастя.
Here's Shaw.
Ще попросимо трішечки передач.
Michael Carrick.
Тут буде не дуже просто. Зміщаємось на правий фланг.
Manchester United on the move here.
Але ми проходимо. Ех.
Promising build-up until that challenge.
Так. Що стосується індивідуальної майстерності, ще потрібно попрацювати. Ось, але ось що стосується командної гри, то працюємо прекрасно. Я думаю, що тренер повинен бути задоволений нами.
They'll need to try and get the ball back now.
Десь завершується уже поєдинок. Останні хвилини. Ну і так, останній забіг завершується.
Final whistle, and Manchester United have won.
Арбітр зупинив ці побої і не дав завершити ще одну атаку.
What about the opposition and the debuts of Alex Hunter, who scored, and Gareth Walker?
Ми перемагаємо 5-1.
Well, instant favourite With the away fans here.
Наша команда здобуває потрібну перемогу.
Two bright young things that I think are going to feature heavily in this team during the course of this season.
Ми забиваємо гол, віддаємо аж 3 результативні передачі, виконуємо усі потрібні для нас завдання. 9,5 наш бал рейтингу за цей поєдинок, і що може бути краще.
Really on top of their game now. Wonderful understanding.
Прекрасний дебют, і у нас, звичайно, повинно бути світле майбутнє.
Now Mkhitaryan.
Алекс, чудовий дебютний поєдинок.
Alex, a dream debut for you.
Ви, напевно, і не очікували, що тут з'явитеся.
I bet you couldn't have imagined you'd be stood here talking with us today. A couple of months ago, you were on the fringes of the squad.
Декілька місяців тому ви були б на периферії складу, але декілька гравців травмувалися, і ви сьогодні в основі.
Then a couple of injuries and suddenly you're in the first team. How does it feel to have scored on your debut?
Як це забити гол в першому ж матчі? Ну, мені надали шанс, я його використав.
Yeah, amazing.
Так, прекрасно.
I feel so fortunate, really.
Все вдало для мене вийшло.
The team lost some key players to bad luck, but this is an amazing club with loads of squad depth.
На жаль, ми втратили декілька ключових гравців через травми, але у нас прекрасна команда з глибоким складом.
They put me in a position to finish out there, so all credit to the lads.
Мене поставили завершувати атаки, так що вся заслуга відходить хлопцям.
Yeah, I just feel really grateful to be here.
Так, я дуже радий грати і бути тут.
An emotional day for you all around, Alex.
Матч для вас видався емоційним у всіх розуміннях.
A comment on sharing your debut with your lifelong friend and teammate, Gareth Walker.
Прокоментуйте спільний дебют з вашим товаришем дитинства по команді Гарстом Уокером. Для мене це особливий момент.
It was a special moment for sure.
Так, це був особливий момент, я його довго не забуду.
I won't be forgetting it in a hurry.
Алекс, команда сьогодні виграла.
Alex, the team comes away with a win. Any comment on the 3 points tonight?
Ваші думки щодо перемоги? Це банальні слова, я знаю, але будь-яка команда може в будь-якому матчі обіграти будь-яку іншу.
It's a bit of a cliche, I know, but on any given day, any team can beat any other team in this league.
Ми втратили декілька хороших гравців, але у нас талановитий склад.
We lost a few key players, but we've got a talented squad. Gaffer's got the tactics and the side spot on, and we've come away with a win that I think we can be very happy with.
Тренер підібрав ідеальну тактику і прекрасно підготовив команду, і я думаю, ми можемо бути задоволені цими трьома очками.
Thank you, Alex.
Дякую, Алекс.
Thank you.
Дякую.
We've heard a lot about the talent of this young man, Alex Hunter. He had a wide choice of clubs to sign for. Today his journey begins as he makes his Premier League debut.
I haven't seen a kid coming out of the exit trials generate this much interest in years. I never expected anything like this.
Yes! A goal for Alex Hunter on his debut.
You're in the big league now. You have to raise your game.
You need representation, you call me.
Wow! Check this place out!
Just don't get too carried away. Can disappear just like that.
Life doesn't always give you what you want, does it? I'm ready.
You'll get your opportunity, Hunter.
Just get me out there.
Well, we might as well pack this season in now.
What was he thinking?
I want to stay and fight for my place. I won't let you down.
Alex Hunter, an outstanding goal. Welcome to the Premier League. This young man has everything.
We're going to make history.
Incredible Hunter!
My name is Alex Hunter. You don't know me, but believe me, you soon will.
Ну що ж, ось на цьому і завершується режим історії в демоверсії. Нам представляють початок цієї історії. Не забувайте ставити пальці догори, коментувати, робити репости і до нових зустрічей. Бувайте!